Франція надала політичний притулок російському десантнику Павлу Філатьєву, якого у березні 2023 року засновник Gulagu.net Володимир Осєкін звинуватив у прихованні інформації. За даними Осєкіна, Філатьєв приховав від ЗМІ інформацію про те, що деякі з українців, яких він і його товариші по службі брали у полон, пізніше були розстріляні або повішені. Чоловік, який звільнився з російської армії після 2 місяців на передовій, опублікував книгу «Зов» про свій досвід в Україні, де заперечує, що знав про звірства побратимів. Французький уряд не коментує рішення про надання притулку десантнику. «Я не винний в тому, що мені приписують, я просто хочу жити в безпечному місці, де я можу бути вільним», заявив Філатьєв виданню «Агентство». Проте рішення Франції викликало критику з боку деяких українських політиків, зокрема Олега Ніколенка. Це ганьба для Франції, уряд повинен переглянути своє рішення. У випадку Філатьєва французький уряд, ймовірно, вирішив, що він не може повернутися до Росії без ризику переслідування за свої антивоєнні погляди.